Всім привіт! Ми на вулиці Катерини Білокур, будинок шість. Це у нас сталінка п'ятдесят першого року. Як справжній поціновувач сталінок завжди люблю об'єкти в таких будинках. Вулиця Катерини Білокур розташована в Печерському районі, зовсім невеличка. Простягається від вулиці Болсуновської до професора Підвисоцького. Тут ми будемо дивитись велику чотирьохкімнатну квартиру в двох рівнях. Проходьте. Початку двохтисячних було проведено капітальну реконструкцію, дуже охайний під'їзд. Всього одинадцять квартир в під'їзді, та висота стель три метри. Це ті критерії, за які люди полюбляють старий фонд. Проходьте. Отже, квартира у нас у двох рівнях. Перший рівень – це велика простора кухня-вітальня, зона передпокою та дві окремі кімнати. Капітальний ремонт будинку був зроблений в дві тисячі четвертому році, а вже в дві тисячі восьмому було споруджена ось ця чудова квартира. Ця зона у нас головна для відпочинку, вона має вихід на відкритий балкончик, дуже зелений дворик. А я насолоджуюсь тут видом. Також на першому поверсі у нас є дві кімнати, вони можуть бути як і спальнями, дитячою, кабінетом. Тут також вид у чудовий двір. Він, до речі, закритий, є машина місця, яка можна поставити собі і використовувати. Проходячи далі, у нас зустрічає друга кімната і санвузол. Може бути, до речі, майстер бедром, якщо новий власник захоче. Ми бачимо, що ремонт дві тисячі восьмого року, фактично вже зараз цю нерухомість можна використовувати за призначенням. Тут у нас зона гардеробної невеличкої. Ми відправляємось на другий поверх і проходимо. На другому поверсі у нас чудова простора кімната, двадцять шість метрів. Дуже сонячна, мансардні вікна з якісного дерева. Вони гарантують вам прокидання разом з сонечком. Четверта кімната у нас найменша, одинадцять і два квадратних метри. Вона може використовуватись як дитяча, як кабінет, можливо, як гостьова кімната. Ще один санвузол, будь ласка. Також у нас з обох боків є ніші для зберігання. Тут і на протилежній стороні так само доволі просторі. Отже, що ми пропонуємо? Простора чотирьохкімнатна квартира в двох рівнях. Загальна площа сто п'ятдесят квадратних метрів, індивідуальне опалення, двохконтурний газовий котел, чудова інфраструктура, дві школи ліцею, дитячий садочок, є місце для паркування, бібліотека імені Катерини Білокур в сусідньому будинку, ботанічний сад імені Гришка. Вулиця дуже тиха, при цьому вона розташована в самому центрі, в динамічному центрі столиці. Ціна дуже ліквідна. Ми порахували всі пропозиції, які є потенційні на ринку, тож чекаємо ваших звернень, пишіть коментарі або телефонуйте нам. До зустрічі!